Ви бачите там, ну, скільки крові пролито. Е, Майже чотири роки. Знищується все, міста в щебінь. А вони ще не, не починали. Ну і він е, цим нам натякає, що вони ще ж почнуть, що буде далі. А потім китайці включаться, індійці, і нас всіх, що ж ви, каже, білі там будете ділати, вам всім буде гаплик. Ну, якби нас залякати вже нема чим. Я думаю, це точно. Тому що лякливих тут вже не залишилося в Україні, так же ж? Ті, хто десь щось боявся, виїхали. А, в принципі, нам по великому рахунку пофіг, це по-перше. А по-друге, е, ну, можливо, бо це треба, я думаю, залякувати, так? У них така робота. Але що це дасть? Що це по суті дасть? Що це дає? Да нічого. Тому що боятися ми не боїмося нікого. А те, що хтось на нас ще буде там включатися, корейці, індійці, китайці, да нам пофіг. Українцям